У Житомирському державному технологічному університеті у суботу першокурсникам вручали залікові книжки. Кожен з майже двох тисяч студентів насамперед прагнетиме виявляти найкращі знання.
Відчуваю тривогу і радість одночасно, адже закінчились шкільні роки, починається студентство і нові враження, нові відчуття, хочеться чогось нового, але все ж таки сумно те, що школа, вона закінчилася, і я з нею все ж таки попрощалася.
Ректор університету і представники влади в інтерв'ю обласному телебаченню зазначили, що День знань дві тисячі чотирнадцятого року суттєво відрізняється від минулорічного.
Я так думаю, що сьогоднішній день пов'язаний із студент... врученням студентських квитків заслуговує на особливу увагу, тому що він е, пов'язаний з ситуацією в Україні. Я дивився на наших, на наших студентів першого курсу, вони серйозні, вони настільки, е, я б сказав би, відчувають потребу отримати спеціальність навчання, щоб бути, вибачте, без пафосу, все-таки потрібні державі, собі, сім'ям, економіці держави, і вони, мені здається, відбудуться як професіонали.
Вчора з головою обласної державної адміністрації, з заступниками всі збиралися. В нас біженці, в нас АТО. В нас сьогодні ви на сесії почуєте, куди ми спрямовуємо останні копійки, останні мільйони. Але при цьому, безперечно, ми мусимо думати і за майбутнє, і те, що стосується галузі освіти.
Ну, безумовно, дуже важливо зберегти існуючі, там, в першу чергу, матеріальну базу, викладацький склад, але більше уваги ми маємо приділяти не лише навчанню, не лише освіті, а й виховній роботі, і в першу чергу в напрямку патріотичному, в напрямку розбудови справді незалежної держави.
А студенти тим часом попрямували до аудиторій, аби зробити перші кроки у вже доросле життя.